Які елементи в автомобілі найчастіше піддаються корозії? Розповідаю. Колісні арки. Чому вони піддаються корозії? По-перше, всі камішки від коліс, коли летять, вся грязюка, отут вона накопичується і починає по чуть-чуть лізти лак, фарба і так далі. Тому виробникам було б добре отут і краще захищати автомобіль. Вже багато чим пластиком закривають, але не всі виробники. А ось крила автомобіля ще частіше піддаються корозії, адже всей бруд іде назад, ви ж їдете вперед, правильно, автомобіля. І отут теж накопичуються камішки, навіть отут в цих всіх слоях між багажниками це все затікає, під фари затікає, під бампер чуть-чуть затікає. І з-за цього е, найчастіше піддається корозії. Наступне — це пороги автомобілів. Найближче знаходяться до землі, тому будь-які реагенти роз'їдають їх, будь-які камішки, оце все також. Плюс, коли йдуть накладки на пороги, там пластикові, там також може накопичуватись вода, бруд, волога і так далі. Із-за цього починає це все гнити. Дно автомобіля, воно найбільше контактує з дорогою і з-за цього найбільше схильне до корозії. Адже навіть якщо воно буде оцинковане, якщо все буде класно, із-за цих камішків, із-за цього бруду, із-за всього, воно в основному і піддається е, корозії. Тому що робити, щоб ваш автомобіль не ржавів? По-перше, мийте частіше. По-друге, доглядайте правильно, не тріть всякими грязними, брудними мочалками. Е, далі покривайте свій автомобіль воском, керамікою, якоюсь плівкою, щоб воно все довше зберігалося в такому стані. Ну і обробляйте, обробляйте постійно, всякі уплотнительні резинки, всякі накладки також дивіться, щоб це все не було в бруді. Тоді воно буде їздити, тоді воно буде служити. А на мойку заїжджайте хоча б раз в тиждень.